Як завжди, виходимо у такий нічний ефір. Позаду в нас чотириста кілометрів дороги. О, їздили ми за рибкою, а саме за карпом. Е, були такі екземпляри і дванадцять кілограм, і десять кілограм, і одинадцять, дев'ять, вісім. Таких на п'ять кілограм ми не брали, бо, як ви знаєте, минулого разу ми зариблювали е, коропом таким від трьох з половиною до семи, до восьми в кількості п'ятсот одинадцять кілограм. Цей раз е, ми їздили в Волинську область і нам вдалося привезти сто тридцять шість кілограм коропа. О, зараз ми коропа вигрузили і помістили його у карпові мішки. Як ви бачите, весь він тут стоїть у карпових мішках і відпочиває після далекої дороги. Вроді, дивлюся, рибка гарно доїхала. Будемо зараз важити, фотографуватися і показувати вам цю чудову і гарну трофейного коропа. Маємо е, вагу і короповий мішок. Якраз він мокрий є. Давайте зразу його подивимося, скільки він важить, і будемо віднімати. Кілограм, ну кілограм сто.
О, дивись, який пузатий.
Так, ось такі красунчики. Так, раз.
Давайте ми одного на флот закріпимо.
Ні, тут його буду ставити. Так, ну що, така рибка. Я думаю, скільки вона має? Яку вагу, як ви кажете?
Кілограм вісім, дев'ять.
Кілограм сім з половиною, напевно, вісім.
Та ні, вона більшенька.
Гарний такий кабанчик.
Вау.
Так, давайте зразу будемо їх по два важити, напевно, так, щоб хоч орієнтовно знати плюс-мінус, скільки таких дві рибки важить. Один там більшенький був, там той меншенький.
Угу.
Так, ну погнали. чотирнадцять чотириста.
тринадцять триста.
тринадцять триста, так?
Клас.
Ну, один якраз десь сім кілограм, а другий трошки менше, шість кілограм.
Так.
Так, будемо собі таку вести статистику. Середню вагу будемо ловити.
Вона включу собі.
Ось вони.
Два братика.
Такі бронзові гарні кабанчики. Ой, дивись. Ой, які торпеди. Аж вода піднялася в озері.
Говори менше пора.
Так. Скільки у нас?
Два? Ну, два здається.
Що два.
Такий от побільший.
Це вода хорошенький, десь вісім має. Ну той такий десь п'ятерочка, пра? п'ять з копійками.
Так, желізна п'ятерочка.
п'ять, а це вісім точно має.
Ну.
Ну, такі.
Так. Ну, важимо, важимо їх тоді зразу ж.
Точно.
Так. Нулі на тахометрі. І погнали.
Угу.
Трин...
чотирнадцять. Ну то саме. Десь то саме, та.
Тоже тринадцять триста плюс-мінус. Скільки красун.
А, три красунчика такі. Брата акробата. А то, напевно, вони такі десь по п'ять кілограм, правда?
Так.
Це,
Ні, навіть
А ні, той, той більший, та.
це більший, це великий.
більший.
Та, цей великий.
І оцей такий трохи теж.
Це п'ять п'ять, тут, напевно, шість з половиною.
Угу.
Клас.
Ой, які красунчики.
Чистенький, ну.
Чистенькі, гарні, дивіться. Дика риба, ну, з такого дикого озера, воно було закинуте. І все ж таки його взяли в оренду, це озеро. А нам віддали велику рибу. Клас.
Важимо?
Да?
Важимо.
Погнали, скільки вони заважать тих три красунчика, цікаво.
Ну, клас.
Зараз нулі. І піднімаю.
Піднімеш.
Ого! Ну, дев'ятнадцять десь, так. Ні.
вісімнадцять дев'ятсот.
Значить, сімнадцять вісімсот,
Ось.
Та навіть триногі не троне.
так?
Ну, от три, три рибки таких. То ж по скільки вони получаються? По, десь по шість кілограм, так? Ну, так, якщо взяти. По шість кілограм, шість з копійками, ну.
Ну, правильно.
Якась більша, якась
Та, та, та.
Так, якась більша, якась менша.
менша.
Ого. Наступна.
Ага, тут якісь хороші є кабанчики. А, то ви бачите, такий якийсь маленький. Де він це взяв? От та дзеркалочка мене цікавить. Як вона мене цікавить, то капець. Так, ну що, беремо.
Беремо вагу.
Ну, а тут зараз цікаво. Бляха, то тяжкий. Я не знаю, чи то я вже сили не маю, чи що.
Я думаю, він має дев'ять п'ятсот.
дев'ять п'ятсот.
Так.
Я думаю, вісім сімсот шістдесят п'ять.
Я думаю, десять, десять рівно.
Ні, дев'ять п'ятсот.
Воно.
Ні. З мішком дев'ять п'ятсот.
А, стоп. Так, нулі.
вісім сімсот шістдесят п'ять.
Ні, стоп, не нулі. Зараз ще раз. Включаємо. Так, і дивимося, скільки ця дзеркалка заважила.
Це прикольний кор. Я що казав? Я правий.
Назар правий.
Ні.
Назар казав, що кар'єрі.
О, да?
дев'ять п'ятсот.
десять триста. десять триста?
Де? десять? Ні.
десять триста?
А, а мінус той цей.
десять триста. Так, мінус.
Ні, десять триста.
десять чотириста, тому що одинадцять чотириста дев'яносто.
О. О.
Значить, десять, е,
Все. До побачення всі.
десять.
десять, та.
<laughs>
Крута дзеркалка.
десять, десять чотириста така рибка. Ну, непогано, гарна.
Клас. Дуже гарно.
Королівська. Відпускаємо цього красунчика.
Добре.
Зараз, зараз попливе.
Двійка.
О.
Вау. Двійка вона велика. Офігеть.
Є. А, гарний. От такі, да, вони.
Угу.
А це десь п'ятерочка, тлустенька така гарна. Ну, ну що, будемо відпускати їх, вже не будемо важити, правда?
Так, вони вже
Цей.
Мучити їх.
вимочені, бідні.
Цей шість має точно.
Ну.
Але дивись, теж які пузаті
Дивись, дивись який.
Ага.
гарні. Дуже гарні.
Гарні такі. Ну ти дивись, якийсь такий, якась така порода цікава, де він жив, що він такий білий? На, на піску чи що?
Ну прикольно кап. Ото голова грає.
Диви, диви, диви.
Ще його підсаку випускали, бач?
Угу. Я ще все ж таки чекаю. Ну то такі п'ятерочки, та?
Угу. Угу.
Такі невеличкі.
Важим, ні?
Ні.
Ні?
Ану, ану давай, заради інтересу.
То треба все важити. Чи не холодає?
Тут два самих, напевно, маленьких карпа, яких ми привезли. О, та дивись, вони теж гарні. О, ну,
одинадцять, ну, одинадцять вісімсот, дев'ятсот.
ну по п'ять з половиною кілограм, та?
Так, по п'ять з половиною кілограм вони мають живіт.
Ну, гарна рибка.
Дуже файно. Наступне у нас дві рибки.
Так, ну що, такі вони, та? Оцей такий тлустенький, той такий десь шість з копійками, правда?
Угу.
Ось який гарний.
Клас. Я думаю, навіть десь і сімерка є.
Класний такий. Ні, шість з копійками. Ну, може біля сімерочки. А ті, бачиш, такі, цей п'ятерка, це десь п'ять з половиною.
Чуть-чуть меншенькі, так.
Погнали відпускати.
Красота.
Ах, три брата погнали. В нову домівку.
Угу, то ще не скажу.
Ну, та й такий гарний.
Ну, вісімка десь може.
Сім точно.
Вісьмерочка. А десь який він тлустий.
Ну, хто зважимо? Чисто, чесно.
А ну давай зважимо. <clears throat>
Все, все говоримо вже знаю. Угу.
Вісім.
дев'ять сто. Ну, ну та, майже вісім кілограм.
Вісім кілограм.
Ми були, ми були.
Ого.
Важкий? Важкий.
Віримо.
Може навіть і одинадцять буде, правда?
Угу.
Я даю від десять вісімсот.
Ну, оцей десь п'ять, так?
Так, ну то, то такі п'ятерочки.
п'ять, п'ять кілограм. А оцей от цікаво, скільки важить.
Цікаво. Так, ну що, важимо останню рибку.
десять сімсот.
Ну ти вже прям так.
Десять вісімсот.
одинадцять.
Десять вісімсот.
Е, скільки то виходить? десять.
сімсот п'ятдесят, я казала.
десять сімсот, так. На нашому YouTube каналі є чудові люди, які підписані на цей канал. І один з підписників, а саме Тарас, передзвонив і сказав, що він спускає своє озеро. І хотів би цю рибу трофейну продати нам сюди на трофейне озеро. Ну і, звичайно, ми йому хочемо сказати велике дякую за те, що він е, подумав про нас е, і дав рибці нове життя у На, на озері Трофейна Долина. Тому, Тарас, дуже тобі велике дякую.